Вітаю вас, дорога церква, любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Тільки що співали ми чудовий псалом, що нескінченний Бог Творець. І воно дійсно так і є. І ми пам'ятаємо із Слова Божого, що написано, де двоє-троє в ім'я зібрались в ім'я моє, так і я, там і я посеред вас. І ми віримо, що Ісус Христос, Господь, також тут посеред нас і з нами. Знаєте, ми люди сьогодні, от не знаю, задумався хто чи ні, але все-таки іноді, можливо, хтось і задумався. От хто ми такі є, звідки ми взялись і для чого ми взагалі тут? У школьні роки я пам'ятаю, що нам розказували в те время, ще коли я навчався, що по Чарльзу Дарвіну, по еволюції, що людина пішла від мавпи. Але якщо брати і досліджувати, учитуючи стільки років вже пішло, хоча б сказати, навіть від народження Христа, вже більше 2000 років, ще ні від одної мавпи ні одна людина не народилась. Хоча еволюція стверджували тоді, що людина пішла від мавпи. Ми бачимо, що це хибна думка. Що ж говорить нам Слово Боже? А Слово Боже з книги Буття, з першого розділу, з 26 по 31 вірш, говорить нам так. І сказав Бог: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою. І нехай панують над рибою морською, і над птаством небесним, і над худобою, і над усею землею, і над усіма плазунами, що повзають по землі. І створив Бог людину за образом своїм, за образом Божим, створив її чоловіком та жінкою створив їх, і благословив їх Бог, і сказав їм Бог: плодіться і розмножуйтесь, і наповнюйте землю, і володійте нею, і пануйте над рибами морськими, і над птаством небесним, і над усякою твариною, що плазує по землі. І сказав Бог: ось я дав вам усяку траву, що сіє насіння, яке є на всій землі, і на всяке дерево, яке має плід, що сіє насіння, вам це буде на їжу. А всім звірам земним, і всім птахам небесним, і кожному, що плазує по землі, в якому душа живе, дав я всю зелень траву для їжі. І стало так, і побачив Бог усе, що він створив, і ось дуже добре воно, і був вечір, і був ранок, день шостий. От ми бачимо, що людина появилася не сама по собі, не, як кажуть, що природа від якоїсь мавпи, а людина створена Господом Богом. І не просто так, а написано за образом і подобою. І для чого ж вона створена? Створена не просто так, а створена, щоб панувати на цій землі, щоб обробляти її. Да? І Господь сказав, що Господь попіклувався про її життя, про те, що вона їсти буде. Чудово, правда? Але ж питання, з чого створив Господь людину? З повітря чи щось узяв? Ви знаєте, у другому розділі із 7 вірша по 17 Господь трошки, не трошки, а описує, як він робив. І створив Господь Бог людину з пороху земного, і вдихнув у ніздрі її дихання життя, і стала людина душею живою. І насадив Господь Бог рай у Едемі на сході, і оселив там людину, яку створив. І виростив Господь Бог із землі всяке дерево, приємне на вигляд, і добре для їжі, і дерево життя посеред раю, і дерево пізнання добра і зла. З Едему витікала ріка для зрошення раю, і потім розділялася на 4 ріки. Ім'я одній Пішон, вона обтікає всю землю Хавіла та де золото. І золото тієї землі добре, там бделій і камінь онікс. Ім'я другої ріки Гіфон, вона обтікає всю землю Куш. Ім'я третьої ріки Хіддекель, тобто Тигр, вона протікає перед Асирією. Четверта ріка Єфрат. І взяв Господь Бог людину і оселив її в саду Едемському, щоб обробляли його й оберігали його. І заповів Господь Бог Адамові і сказав: від усякого дерева в саду ти будеш їсти, а від дерева пізнання добра і зла не їж, і від нього, бо не їж від нього, бо в той день, коли ти з'їси від нього, смертю помреш. Отже, ми бачимо, що Господь Бог створив людину з обичного пороху, з землі, але вдихнув життя, вдихнув душу. І ви дивіться, як настільки попіклувався Господь Бог. Посадив в раю, в Едемі, да?
Там тече ріка, яка розділяється на чотири, яка вмиває. І він сказав, що з усякого дерева їж, з одного тільки не трогай. Наголосив, що смертю помреш. Ну чомусь людина не послухала. Чомусь піддалася змієві на уговори. І що ж потім сталося? У третьому розділі з 8 вірша написані такі слова. І почули голос Господа Бога, який ходив по раю під час прохолоди дня. І сховався Адам та жінка його від лиця Господа Бога між деревами раю. І покликав Господь Бог Адама і сказав йому: де ти? Він сказав: почув я голос твій у раю і злякався, тому що я нагий, і сховався. І сказав Бог: хто сказав тобі, що ти нагий? Чи не їв ти від дерева, з якого я заборонив тобі їсти? Адам сказав: жінка, яку ти мені дав, вона дала мені від дерева, і я їв. І сказав Господь Бог жінці: що це ти зробила? Жінка сказала: змій спокусив мене, і я їла. І сказав Господь Бог змієві: за те, що ти зробив це, проклятий ти з-поміж усіх тварин і серед усіх звірів польових, ти будеш плазувати на череві твоїму і будеш їсти порох у всі дні життя твого. І ворожнечу покладу між тобою і між жінкою, і між потомством твоїм, і між потомством її. Воно буде поражати тебе в голову, а ти будеш жалити його в п'яту. Жінці сказав: примножуючи, примножу скорботи твої у вагітності твоїй, у болях будеш народжувати дітей, і до чоловіка твого жадання твоє, і він буде панувати над тобою. А Адамові ж сказав: за те, що ти послухав голосу жінки твоєї і їв від дерева, про яке я заповідав тобі, сказавши, не їж від нього, проклята земля через тебе, у скорботі будеш їсти від неї у всі дні життя твого. Терня й осот буде родити вона тобі, і ти будеш їсти польову траву. У поті лиця свого будеш їсти хліб, доки не повернешся в землю, з якої ти взятий, бо порох ти і до пороху повернешся. Отже, ми бачимо, що відбулося гріхопадіння із-за непослуху. Чому Господь сказав, що помреш? Смерть, я так думаю, на мою думку, що Господь підрозумівав не стільки тілесно, хоча пізніше, да, люди фізично померли, але перш за все духовну смерть.
І мені кажеться, що якби Адам із Євою хоча б покаялися в своїх гріхах, можливо, покарання було б м'якше. Але ж, як ми бачимо, написано, що Адам говорить, що жінка мені дала, яку ти мені дав. З одної сторони, якщо роздумувати, виходить, що наче б Адам свого трошки в чомусь і Бога звинувачує. Але ж якщо розібратися, то Господь Творець, і творіння не може звинувачувати Творця, правда ж? На сьогоднішній день, знаєте, читаючи повністю всю Біблію, Господь все-таки свого творіння не залишає. І всі, хто служать йому, хто приймають його як Ісуса Христа як Спасителя, Він оберігає, охороняє, Він турбується. Да, у нас багато є випробувань, але я хочу сказати, що багато випробувань ми можемо пройти тільки із допомогою Господа Христа. Я думаю, Господь достойний слави. Давайте подякуємо Йому за те, що Він створив нас і що Він не залишає і веде нас за свою праву руку. Він достойний похвали. Слава Йому!